В однім краю жила була сім'я, матуся і малесенький синочок. Матуся була дуже гарна, добра, лагідна, працьовита. Звали її Україна. Хлопчик був веселим та жвавим. Звали його Грицем. Жила сім'я дружно та щасливо, кожну хвилиноньку у праці. Але одного разу трапилася біда. Залетів до їхнього краю злий змій. Він схопив матінку Україну і поніс її далеко-далеко.
Грицику, синку, рятуй мене!
Побачив Гриць, що матусі немає, затужив, засумував, покликав її.
Матінко, матусінько.
Довго він тужив і подумав.
Без матусі як прожити, де мені її знайти? Хоч малий готовий вдіти, я на пошуки піду. Матусіньку знайду і додому приведу.
Пішов Гриць шукати свою матусю. Дивився він скрізь. І коли це раптом побачив Гриць зайчика.
Добрий день, зайчик. Добрий день, Гриць. Його змій напав, і він матусіньку він вкрав. Рятуй мене від біди і змія сліди віднайти. Я тобі допоможу, но спочатку я прошу, дай мені поїсти, милий, бо немає в мене сили. Ніколи мені допомагати, треба матінку шукати.
Засмутився зайчик і пішов назад до лісу. А Гриць вирушив далі матінку шукати. Ішов він, ішов, аж раптом він зустрів Руденьку лисичку. Привітався Гриць із лисичкою.
Добрий день, лисичко. Добрий день, Гриць. Триголовий змій напав, і він матусіньку, він вкрав. Рятуй мене від біди і змія сліди віднайти. Я тобі допоможу, та спочатку я прошу. Дай мені, моя дитина, хоч маленьку хустину, я у лісі замерзаю, ти зігрій мене, благаю. Ніколи мені допомагати, треба матінку шукати. Ох.
Не став Гриць лисичці допомагати, пішла лисичка, а Гриць вирушив далі. Ішов він, ішов, коли це біля дерева побачив Гриць ведмедика.
Добрий день, ведмедик.
Добрий день, Гриць.
Триголовий змій напав, матусіньку він вкрав. Рятуй мене від біди і змія сліди віднайти.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу за мене із лапи гілку, мені боляче та гірко.
Ніколи мені допомагати, треба матінку шукати.
О.
Не став Гриць допомагати бідолашному ведмедику. Пішов Гриць далі. Ішов він, ішов, та нарешті побачив замок, де живе змій. Підійшов він до замку, аж ось і змій виглянув.
Ха-ха-ха. Я жахливістю відомий, зло усім роблю свідомо, всюди сміло можу я літати та дітей малих хапати. Ти чого прийшов сюди? Геть, ану звідси йди.
Ой-ой-ой.
Що, боїшся мене? Іди, іди, нікого я тобі не віддам. Ще спалю тебе. Ха-ха-ха.
Злякався Гриць страшного змія. Побіг він, куди очі дивляться далеко-далеко. Заблукав у лісі, зупинився на галявині та гірко заплакав.
Що ж робити? Хто Допоможу.
Аж раптом з'явилася перед Грицем берегиня. Це чарівниця, яка захищала рідний край.
Добрий день, Грицю.
Добрий день.
Ти чого такий сумний?
Круговий змій напав і матусіньку він вкрав.
Ой, Грицю, Грицю, щоб тобі допомогти, щоб добро тобі знайти, треба його іншим дати. Добрим будь та співчутливим. Ось тобі побажання і диво. Зрозумів?
Да, зрозумів.
Ось і пішли Гриць з берегинею. Гриць дослухався до мудрих порад і зрозумів, що потрібно допомагати іншим, аби і йому допомогли. Дерева до ведмедика та й каже.
Пробач, ведмедику, що я тобі не допоміг. Все, тепер ти вільний.
Дякую, Гриць. Якщо треба допомога, ти поклич мене на Богу. До побачення, Гриць.
До побачення, ведмедику.
Пішов Гриць далі, і коли це побачив Гриць лисичку. Підійшов він до неї і каже.
Добрий день, лисичко, пробач, що я тобі не допоміг, вот тобі хустиночка. Якщо треба допомога, то поклич мене ніколи.
Попрощався Гриць із лисичкою і пішов він далі.
Пока.
Ішов Гриць, ішов, коли це зустрів він зайчика, знайшов його у лісі.
Добрий день, зайчику, пробач, що я тобі не допоміг, вот тобі хустинка. Дякую, Грицю. Якщо треба допомога, то поклич мене не Бог.
Пішов Гриць далі, перед усіма звірятами Гриць вибачився і прийшов знову до замку Змія. Знов почав гукати.
Дядько Змію, в цю хвилину відпустіть мою матінку Україну, молю тебе.
Ой-ой-ой-ой-ой! А ну геть звідси, нікого я не відпущу. Ну і нахабство, ну і нахабство.
Почав Гриць гукати на допомогу.
Ведмедику, зайчику, лисичку.
Прибігли швидко звірята і закричали до Змія.
Змію, змію, ти тікай, бо настане Тобі край!
Ой-ой-ой!
Стали звірята та Гриць боротися зі змієм. Зайчик його лапками бив, скакав навкруги нього так швидко, що у змія голова запаморочилась. А лисичка змія гострими зубами кусала, хвостиком своїм лоскотала.
Ой-ой! Ой-ой-ой!
Ведмедик важкими передніми лапами збивав змія з ніг, а задніми ще й притупував. Гриць звірятам допомагав, як міг. Зрештою, змій злякався та втік. Відлетів змій у далекі краї і більше не повертався. Аж тут і матінка Україна вийшла із замку.
Грицю, синку рідний, дякую тобі. І вам, звірята, дякую, що врятували мене від злого змія. Будем разом ми всі жити, будем щастю ми радіти, працювати, веселитись і ніколи не сваритись, щоб цвіли лани, і гай, і увесь наш рідний край.
І стали звірята, Гриць та матуся Україна жити разом. Україна про них дбала, піклувалась, годувала, а вони її захищали. І розквітла навкруги земля, а люди стали називати весь цей благословенний край Україною.
Україну, рідний край, мабуть, кращого немає.
Я люблю її родини, гори, ріки, полонини. Хай чоловіки мене квітне усміхається тоді.
Будемо її плекати. Україна
Наша мати!
Наш козацький український рід на землі, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, там, де гори полонини і хатина край села, на землі, буде Україна на землі, знаю я, віриш ти, буде Україна на землі, тільки у єднанні наша сила, і пісня зазнає цілий світ, то земля квітуча, як рослина.